У Залозецькій громаді з робочим візитом тридцятого квітня побував народний депутат Іван Чайківський та перший заступник голови Тернопільської облради Володимир Болєщук. У місцевому будинку культури відбувся концерт, після якого дітям військовослужбовців вручили подарунки та подякували їх батькам за службу та захист України.
Залозецьку громаду ми приїхали з подаруночками від благодійного фонду для діток, яких, яких батьки воюють, сьогодні захищають нашу країну. От, ми з ними зустрілися, ми їм всім подякували, вручили подаруночки від нашого благодійного фонду, ну і побажали, відповідно, гарної, смачної паски, смачної ковбаски, ну і пошвидшого миру нашій країні.
Усі запрошені діти отримали солодкі подарунки, які вже не вперше надає громадам Тернопільщини благодійний фонд «Покрова» за підтримки іноземних партнерів.
Залозецька громада завжди активно підтримує всі благодійні проекти благодійного фонду «Покрова», долучалися на збір коштів на Валькірії, на фури для Азову, проводили благодійні вечори в громаді. І тому ми не могли оминути увагою залозецьких діток військовослужбовців під час нашої щорічної програми «Турботи про наших майбут... про наше майбутнє».
Також в рамках робочого візиту провели нараду з керівництвом та старостами сіл громади. Участь у зустрічі взяли також лікарі, вчителі та пожежники, які підняли важливі для громади питання, обговорили проблеми та шляхи їх вирішення.
Співпраця з громадами – це є один з пріоритетів в роботі Тернопільської обласної ради. Приємно відзначити, що на попередній сесії Тернопільської обласної ради ми передали в громаду з обласної власності приміщення колишньої аптеки, де сьогодні керівництво громади запевнило, що працює над тим, щоб його задіяти і там розмістити геріатричне відділення, соціально, щоб де приміщення використовується під соціальну спрямованість. Тобто це є такі, знаєте, позитивні елементи співпраці.
Гості відвідали спеціалізовану школу з поглибленим вивченням іноземних мов у Залізцях. Директорка школи розповіла, як з перших днів повномасштабної війни учні активно долучились до допомоги військовим.
З перших днів, це вже десь буквально місяці квітні, ми розпочали таку фабрику по виготовленню печива. Саме перше ми пекли пряники, медові пряники імбирні. Потім ми виготовляли паски, ми робили е, тушонки. Люди з села і вчителі безпосередньо приносили різноманітні закрутки, допомагали коштами, збирали гроші на арматуру в нашу залозецьку кузню, збирали різні теплі речі, матраси, одіяла. Ну, які були запити від військових, від голови нашого, що він нам просив допомогти, ми старалися якомога більше долучитися до будь-якої акції.
Як розповідає голова селищної ради Андрій Нога, зараз всі сили громади спрямовані на допомогу нашій країні у цій нелегкій війні. Громада активно працює на перемогу та підтримує армію.
Буду відвертим, ми останній рік ми нічого не робимо, що стосується розвитку громади, нічого не будуємо, тільки першочергові якісь речі, де треба перекрити шатровий дах, чи що стосується самого навчального процесу шкільного, щоб дітки мали більш-менш комфортабельні умови для навчання, а нічого не будуємо. На попередній сесії було прийнято рішення депутатським корпусом, всі кошти, які є вільні, ми спрямовуємо на обороноздатність нашої країни. Ми вже це показали, від початку бюджетного року більше мільйона гривень ми виділили на обороноздатність нашої країни. Це на фортифікаційні споруди, на придбання дронів, безпілотників і так далі.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.